Ти маєш спробувати цю M4A1 у Battlefield 6, тому що це абсолютна мета збірка. Вона, до речі, буде в кінці цього відео. Має бути Broken Meta. А я. Привіт, пацани. Чешеться. Нашу збірку ми почнемо з компенсатора. Ми обираємо останній компенсатор Break, який дає найкращий контроль віддачі зброї. Ствол ставимо 14,5 дюймовий карбін. Це єдиний ствол, який не ріже нам з вами швидкість кулі. Обираємо першу вертикальну рукоятку для ще кращого контролю спрею. Магазин на 36 набоїв, оптимальне рішення в цьому випадку. Софтпойнт для набоїв, які найкраще покращують множник в голову. Фіксатор магазину ми беремо перший для ще більш швидкої перезарядки. Ну і, звичайно, в нашому з вами випадку ми обираємо мушку замість оптики. Тепер, коли твоя збірка готова, саме час вриватися у Battlefield 6, поки бета ще доступна. Па-па.